Ні, за смаком вона не нагадує ожину, тому що ожина вона така кисліша і крупніша, і така вона сочніша. А от чорна малина, вона сухіша, ну і дрібніша, відповідно, в ній багато <laughs> кісточок, вона прям така хрум-хрум-хрум, кісточки хрумтять. Дуже смачна, з неї компоти, вона така просто, ну якби чорна, синя, <laughs> така, дуже смачна. На осінь буде до продажу, а на осінь або на весну. Різні кущі, різні, і більші, і менші, і дорожчі, і дешевші, тому бажаєте. Дякую, що приєдналися <laughs> до мене в друзі, підписалися на мене. Хто хоче, підписуйтеся, щоб не пропустити багато цікавинок. Зараз є гортензія по сорок гривень на опт від сорока горщиків по сорок гривень тоді. А якщо поштучно по сортах, то дев'яносто п'ять гривень один горщик. І гейхера також є сорок вісім штук, тисяча двісті гривень.